Друзі, всім привіт! І я думаю, що дехто пам'ятає, як я на своєму каналі показував рамку для українського лежака. От ця рамочка. Коли мені захотілося, після того, як я натаскався корпусів, захотілося якийсь спокійний вулик для пенсіонера. Високий вулик, щоб не горбатитись над ним, підійшов, спокійно перебрав, і щоб була змога відкачати майський медок, чи гречку, чи липу, щоб не качати всю рамку. Ідея продовжує жити, але, звичайно, це дуже заморочливо. Оці рамочки виймати, переставляти їх. Тому <clears throat> ідея такого дачного стаціонарного вулика продовжує жити. І от я прийшов до такої ідеї, до такої думки робити таку українську рамку, в яку зверху вставляється альпійська. На даний момент зверху в мене вставлена рамка від мого альпійця, вона 145 має. Вона отак от спокійно виймається і назад ставиться. <clears throat> Значить, українська рамка. Це має бути лежак на декілька сімей. Хто хоче, підписуйтесь на канал, буде далі. Я буду на цей рік робити один такий, а далі буде видно, попрацюю з ним. І буде видно, як це буде в житті. Ця рамочка виймається. Під цю рамочку буде зроблено медогоночка маленька. Отак вона спокійно виймається, відкачується, навіть не виймаючи великі рамки з вулика, можна буде відкачати цю маленьку. Зараз ця маленька рамочка має розмір альпійського вулика 285, плечики 320. Ця рамка має розміри сучасної української рамки 300, тут має 300, зверху має 335. Але я ще думаю над розмірами. Можливо, я зроблю, тому що я не намагаюся, щоб ця рамка була з чимось сумісна, бо це такий стаціонарний вулик. Взяв собі вулик, взяв маленьку медогоночку і все, і більш нічого не треба. Вот такі от зробив кутики, мають розділювач Гофмана та мають пази для маленької рамки. Різкість не наводиться зараз. От. Зараз спробую навести різкість. Одною рукою незручно. Є. Отак от. Ну от і все. От така от ідея. Ще раз ставлю.
От така рамочка. Тут, бачите, такий проміжок є для того, щоб матка не дуже сильно, вона все одно буде заходити, щоб матка не дуже сильно заходила наверх. Ну і щоб вони не склеювали ці рамки. На крайняк можна вже, якщо вона там знизу, її чимось підважити. Ну, це на крайняк. Але я думаю, що ще буду думати, як так, щоб їх нормально виймати зверху. Щоб відкрив вулик, витягнув ці рамки з медом, відкачав і вставив назад. Все. Не лізучи в гніздо. Все, всім гарної зимівлі, миру, добра, до побачення.